Привіт, це знову я, Влад, і будемо сьогодні продовжувати це. Сьогодні зроблю вже кінець, розмалюю і подивимось результат. Раз, два, три. Ця пластинка має триматися зараз. От усе тримається. От розширили перший слой. От зараз зробимо такий другий слой. І будемо розмальовувати. Може, ви вже почали догадуватись, що це буде? Мені кажеться, ви вже догадались, що це таке. Це у нас дом. От. Ну, поїхали. Яким я кольором попаду у оцей квадрат, таким буду малювати кольором двері і все таке остальне. Стіни. Яке перше попаде у цей квадратик, то тим і будемо малювати перші стіни. Коричневий. Якою кісточкою я буду малювати? Давай спочатку цей. Ну, ладно. Двері якого кольору вийдуть? Сірого. Типа сіро-голубого. Світло-зеленого? Ні. Білого? Темно-синього? Цього?